Енакін – це професійний зв'язківець, який доєднався до бригади ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, ще до повномасштабки, так?
Так, чомусь вирішив одразу піти в вісімдесятку, так як був мене знайомий, порадив, що це найкрутіша бригада, в принципі, воно так і є. Ну, зв'язок, звичайно, це є основним таким напрямком роботи, бо без зв'язку не буде взаємодії. Я, як сказати, взаємодія – це основне. Коли вчасно вдарити, коли вчасно відійти, коли вчасно надати якусь допомогу, когось вивести, когось завести, комусь щось привезти і так далі. Тобто без зв'язку не буде управління, а відповідно без управління не буде перемоги.
Давай поговоримо трішки перед тим, як перейти до екіпу, про сучасного зв'язківця. У багатьох людей складається враження, що зв'язківець – це якась там така людина, там ще зі старих фільмів, він там з котушкою, з дротом, іде полем бою, протягує типу зв'язок, або хтось там біля командира з великою рацією на спині сидить, там викликає вогонь на себе. <laughs> Типу.
Так, це, знаєте, доволі стереотипне таке поняття зв'язківця. А зараз це якби він більш е, е, сучасний. Зв'язківець, він е, професіонал у своїй справі, він знає всі види зв'язку, він знає е, проблеми зв'язку, як їх усунути. А, він більше працює е, і в полі, і в себе, там, от як в майстерні, наприклад, де ми зараз знаходимося. Е, тобто він і і паяти, і розуміє е, програмування, і він також є бойовою одиницею. Тому якби зв'язківець – це не просто професія, а можна сказати, навіть покликання. <laughs> Бо якщо тобі не буде цікава е, робота зв'язківця, да, то ну, ти не станеш хорошим зв'язківцем. Це треба любити.